На цьому об'єкті провели відновлення вікон, замінили оці вікна старі дерев'яні на металопластикові, залишили підвіконня. Задача була максимально зберегти укоси. Як бачите, по периметру у нас укоси всі цілі залишилися. Лише в тому місці, там, де ми проводили заміну вікна, зруйнувалися трохи укоси. Вікно ми поставили по внутрішній частині. Тут максимально широкий профіль, сімдесят, сімдесят шість міліметрів, двокамерні теплі склопакети. У цій кімнаті так само були дерев'яні вікна. Ми їх замінили на нові металопластикові. Підвіконня зберіглося. Тут підвіконня мармурове. Так само ми зсували конструкцію всередину приміщення до цього підвіконня, щоб зберегти укоси. От тут у нас так само максимально широкий профіль. Двокамерні теплі склопакети, отакі великі двері, ширина майже дев'яносто п'ять сантиметрів на висоту дві тисячі триста. Все легко, надійно працює. В нижній частині сендвіч-панель. Фіксується за рахунок балконної засувки. Великі двері легко зачиняються, відчиняються. В інших кімнатах ми робили ще відновлення, міняли скло в дерев'яних вікнах. Зараз покажу вам. На цих вікнах, наприклад, ми міняли скло. Оці чотири частини скла. У дерев'яних вікнах ми так само міняли на нові. Все надійно, з герметиком і з новими штапиками. На цих дверях також замінимо оці вибиті частини скла дверей трохи пізніше. Зараз проходить оформлення, є відновлення саме на ці двері, тому коли наші замовники по нашим документам отримують кошти, то ми зробимо цю роботу. І оця, оце вікно сьогодні так само ми замінили. Як бачите, у нас максимально зберіглося у нас підвіконня на своєму місці, зберіглися укоси по периметру, лише отут в зоні розташування старого вікна трохи потрібно буде відновити укоси. Укоси буде так само робити наша команда, тому, будь ласка, за комплексом робіт звертайтесь. Якщо потрібні документи на компенсацію, так само пишіть, все підготуємо, зробимо в найкращому вигляді.